Доброго раночку. Я вже збираюсь на роботу. Сьогодні у нас неділя. Всі по домах, а Настя, правильно, в магазин працювати. Щось у нас таке прокинулось, засніжило, прям мете. Отак от по сніжочку, на роботку. Завалило машинку так конкретно. Я навіть не знала, по прогнозу снігу нема. Прокинулась, як завжди, бачу, мете. Сподіваюсь, не дуже довго мені займе дорога на роботу, бо я виїжджаю, як завжди. А треба, напевно, було б трошки раніше виїжджати сьогодні. Приїхала на роботу, а тут просто все метет. Фух, добралась. Смотрите, что у меня на голове просто там ветер тут такой был. А так дивишся, наче нічого не відбувається. Насправді сніжара йде. Якщо чесно, я навіть не знаю, чи багато людей сьогодні до нас прийдуть купувати меблі, бо з погоди воно завжди так непередбачено. То буває злива, сніг валить, і так багато людей приходять шопитись, бо що робити, на вулиці так дуже не погуляєш. А іноді, навпаки, люди вирішають залишатися вдома, нікуди зайвий раз не їхати в такій погоді. Тому подивимось. І знаєте що? Багато людей сьогодні. Я от тільки присіла поїсти, в мене ланч. Сподіваюсь, не дуже пізно, бо у нас сьогодні корпоратив. А що я вам скажу, різдвяний, новорічний, будемо святкувати сьогодні з нашою компанією. Коли ти працюєш в рітейлі, то ти не можеш брати вихідні протягом Christmas, і там ще у них розпродажі є, Boxing Day, Black Friday. То зазвичай магазини святкують Christmas трохи раніше або трохи пізніше. У нас вийшло трохи пізніше, так що сьогодні йдемо після роботи святкувати. Там буде ще їжа, тому я сподіваюся, я не дуже пізно їм, бо скоро знов. Знаєте, що з незвичного? Я зараз їду з роботи і на вулиці ще світло. Бачите, зазвичай вже темно.
Фух, тож я зараз їду додому, швиденько перевдягаюся і одразу на наш корпоратив. Якщо я не помиляюсь, то якийсь, наче як театр, там буде якийсь мюзикл чи щось. Окей, поїхали. Знаєте, що з незвичного в цей час їхати? Сонце мені світить прямо в очі. <laughs> Я ледве бачила просто всю дорогу, бо сліпить нереально. Без окулярів неможливо взагалі. Будуть у мене зморшки скоро, бо я тут на цьому канадському сонці постійно щурюсь. Але знаєте, справді Калгарі найсонячне місто, здається, <laughs> у Канаді. Але дійсно дуже-дуже багато сонця у них тут. Але гарно так виглядає, наче весна. Для вас, напевно, моя робота сьогодні пройшла отак. Але насправді попрацювати мені все-таки прийшлося. Я вже доїхала нарешті. Зараз швиденько збираємось та їдемо на цей концерт. Називається One Hit Wonders. Я так розумію, що там будуть різні групи, ну, якісь там переспівують інші колективи. І вони будуть співати хіти груп, які стали знаменитими всього лише через одну хітяру і потім забулися. І такий буде цілий концерт One Hit Wonders. Я вже змила свій ранковий макіяж і роблю новий. Не те, щоб зовсім інший, але просто свіженький. Ходімо. Нам взагалі-то на 5-ту годину, а вже навігатор показує, що ми там будемо о 5:45. Але що? Є як є. От, до речі, дивіться, я зараз на заправці стою. Яка піца у них пропонується, окрім звичайної. Он, бачите? Десерт. Якась солоденька. Приїхала, але ледве знайшли парковку. Просто тут два таких майданчика і всі забиті. Прохолодненько, знаєте ли. Коротше, тут такий буфет, береш тарілочку, набираєш, ну, як в Турції. В Туреччині, боже, вибачайте. Поки що в мене така дуже цікава комбінація. So here are some songs that we are listening to, but I'm not sure if we are allowed to film.
So you might know those songs better, eh?
То я там така блискученька. Йду, візьму якісь десертів.
Коротше, от що я набрала. Якісь трошки тут залишилось арбузиків. Не з'їм, так понадкусю, як кажуть. Зараз вже почнеться наступний акт, нові пісні. Вони йдуть так по наростаючій, я розумію, так що спочатку з старих, а потім до новіших.
Every now and then I fall apart, and I need you now tonight.
And I don't need no carrying on, because you had a bad day.
Ой, я якась прям зелена стала. Світофор увімкнувся на зеленому. Ми вже їдемо додому. Якщо чесно, прикольний формат. Нам сподобалось. Посиділи, поїли, пісні послухали. У першій частині були хіти якісь там старіших років, я там майже нічого не знала. А вже у другій частині були наші сучасні. Заїхала за Аліскою до бабусі. Ну, прикольно було насправді. Такі співки талановиті, там костюми змінювали, танцювали, співали. А ще була рада побачити своїх колег, познайомитися з деякими і побачити наше керівництво. Ну, такі вони в нас класні. Всі знають по іменах. Приємні дуже. Рада так іноді зустрітися в неформальній атмосфері і поспілкуватися, побачитись. Друзі, хочу вам подякувати, що знову провели цей день зі мною. Якщо вам було цікаво, не забувайте, будь ласка, поставити лайк та підписатись на цей канал. І ми з вами скоро побачимось в моєму наступному відео. Пока-пока!
Throw your things away tonight, we'll go a different way, you and me. Tell your friends that this might.